Я знаю, молюся і вірю, ніколи тебе не покину. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Я знаю, молюся і вірю за тебе і батьківщину. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, що на них печать, бо всі слова були вже чиїмось. Молитва летіла до неба, мати не спить, чекає на сина, світло світить, подолає пекло, все буде happy, все буде Україна.